Я вас вітаю на першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває вже 1009-та доба російсько-української війни. Україна пережила ще одну масовану ракетно-дронову атаку, внаслідок якої знеструмлені Львівська, Рівненська, Волинська та повністю вся Житомирська області. Без світла залишилось більше ніж мільйон абонентів, зокрема і перебої з водопостачанням. Укренерго ввів екстрені відключення світла по всій країні. На Донеччині окупанти обстріляли 12 разів населені пункти регіону. Під ворожим вогнем опинились Покровський, Бахмутський та Краматорський райони області. В результаті обстрілів у громадах пошкоджені численні приватні житлові будинки, багатоповерхівки, адмінбудівлі, промислові будівлі та понівечена лінія електропередач. На жаль, не обійшлось без жертв. Дві людини загинули і ще двоє мирних жителів отримали поранення. Продовжується евакуація населення з лінії фронту. На Сумщині за добу було зафіксовано 23 вибухи. Обстрілів зазнали прикордонні території та населені пункти. Внаслідок російської агресії один мирний мешканець отримав поранення. На Харківщині під ворожим вогнем опинився обласний центр. Внаслідок ракетного удару пошкоджено виробничі корпуси підприємства, скління житлового будинку, а також у Чугуївському районі ворожий FPV-дрон влучив у трактор, внаслідок чого дві людини загинули і ще три отримали поранення. У результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуювали 121 особу.
Наявність не лише ракет і снарядів з Північної Кореї в арсеналах Росії, але й солдатів на фронті – це глобалізація війни, на яку пішла Росія, яку тільки глобально можна зупинити. І по поверненню міністра Умєрова я очікую його доповіді щодо перемовин в Сеулі.
На Херсонщині під ворожим вогнем опинились житлові квартали. Понівечено 7 багатоповерхівок та 14 приватних будинків, а також гаражі та приватні автомобілі. Внаслідок російської агресії одна людина загинула і ще 14 дістала поранень. У Запорізькій області впродовж доби окупанти завдали 349 ударів по 12 населених пунктах. Зруйновано 6 житлових будинків та об'єкти інфраструктури. Внаслідок російських атак 3 мирних мешканці були поранені. На Миколаївщині ворог 5 разів атакував дронами типу FPV Коцюрубську громаду. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Знищують живу силу ворога та його техніку. Генштаб ЗСУ звітує, протягом минулої доби Сили оборони України нейтралізували 1220 окупантів, 45 безпілотників, 22 гармати, 2 броньовики та 1 танк. Сили оборони України збили 76 крилатих ракет Х-101 «Калібр», 3 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69, а також 35 шахедів. Ще 62 ворожі безпілотники втратили локаційно. Наша авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали два удари по районах зосередження особового складу і озброєння та військової техніки противника. Протягом доби на всій лінії фронту російсько-української війни Сили оборони України відбили 157 ворожих атак на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському, Времівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за 1009 днів знищили 369 літаків, 329 гелікоптерів, 19 661 безпілотник, 1005 засобів протиповітряної оборони, 9450 танків, 19 306 бойових броньованих машин, 20 852 гармати, 1255 реактивних систем залпового вогню, 30 186 одиниць автотранспорту, 2765 крилатих ракет, 28 кораблів та катерів, одну субмарину та близько 737 тисяч солдат противника. Сили ППО на варті мешканців Дніпропетровщини. Вранці та вночі російські окупанти атакували наш регіон. Напередодні ввечері агресор спрямував дрон «Камікадзе» на Марганецьку громаду Нікопольського району. Обійшлось без загиблих та постраждалих. Протягом дня ворог загалом 14 разів атакував Нікопольщину. Для цього задіяв дрони «Камікадзе», важку артилерію та скиди боєприпасів. Найбільших збитків чужинці завдали Марганецькій громаді. Залізо зачепило два приватні домоволодіння, дві машини та службове авто надзвичайників. Неспокійно також було в Нікополі, Мирівській та Покровській громадах. Мирні люди не постраждали. Зупинили злочинну діяльність на території виправної колонії. Правоохоронці перекрили канал постачання заборонених речовин на території виправної колонії на Дніпропетровщині. В ході слідства встановили всіх учасників злочинного угрупування, а саме шестеро засуджених, троє осіб з волі, а також так званий смотрящий, яким був 24-річний ув'язнений однієї з колоній Кривого Рогу. Відомо, що організатор каналу збуту відбував покарання за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Він налагодив постачання та продаж в'язням марихуани. Для забезпечення повного циклу постачання заборонених речовин ув'язнені залучили до злочинів своїх родичів з волі. Ті купляли оптові партії канабісу, користуючись поштовими послугами. Далі вони перекидали речовини на територію колонії через паркан. Інші учасники трафіку серед ув'язнених отримували їх та збували товар серед засуджених.
В ході обшуків у кімнатах ув'язнених вилучили згортки та пакунки з підозрілою речовиною, чорнові записи, банківські картки та інші речові докази злочинної діяльності. Організатор незаконного оборудку до колонії отримав повідомлення про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. У разі доведення вини йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. 250 ноутбуків центрам з подолання освітніх втрат. Саме стільки технічних засобів передали міжнародні партнери криворізькій малечі. Співпраця відбулася у рамках проєкту «ІСЕЙВТ» та представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Завдяки впровадженій ініціативі 10 тисяч учнів отримали кваліфіковану допомогу з надолуження втраченого в освіті за час дистанційного навчання. Детальніше про тему далі у сюжеті.
Подолання освітніх втрат – один із пріоритетів діяльності міської влади у сфері освіти. У рамках спільного проекту із SaveThat та представництвом дитячого фонду ООН в Україні ЮНІСЕФ центрам з подоланням освітніх втрат Кривого Рогу передали 250 ноутбуків. Криворізький природничо-науковий ліцей також серед отримувачів. Як зазначає керівниця закладу, на учнів неабияк вплинуло дистанційне навчання, адже спочатку COVID-19, а потім війна не дозволяли дітям вчитися у звичних умовах.
Ми проводимо математику в 10 класі і хочу сказати, що дійсно діти дуже вдячні, дітям це дуже необхідне ці саме заняття. Подолання освітніх втрат, підбір завдань дуже такі ґрунтовні, гарні, тому діти задоволені, батьки задоволені і відвідування цих занять 100%.
Перші центри подолання освітніх втрат розпочали свою діяльність у березні 2024 року на базі 27 закладів. Разом з ними було відкрито 6 діджитал-центрів. Протягом перших двох хвиль навчанням охопило понад 4 тисячі учнів. Наразі триває третя хвиля робіт цих центрів. Всього за час їх роботи навчання пройшли понад 10 тисяч учнів.
В планах є багато ще таких проєктів на перспективу. Тому ми дуже-дуже вдячні за співпрацю департаменту, тому що це завжди легко, швидко. І наші методисти, які працюють з вчителями, зазначають, що дуже гарні вчителі, професіонали, з ним дуже комфортно працювати. Вже бачимо є певні там тенденції, результати. Тому продовжуємо працювати разом, і все буде у нас добре.
Проект, який впроваджується у нашому місті, охопив 68 закладів освіти Кривого Рогу. Серед них 55 центрів з подолання освітніх втрат, 6 діджитал-центрів та 7 закладів дошкільної освіти.
Наші діти повинні кожного дня навчатися, розвиватися, і ми все робимо для того, щоб створити їм ці умови. Я вважаю, що ті вже 10 тисяч наших Учнів школ, котрі пройшли через ці центри, вже набагато краще почали навчатися і будемо вважати, що подолали освітні втрати.
За сприяння інших міжнародних організацій у Кривому Розі додатково відкрито ще 36 різноманітних просторів, де діти надолужують освітні втрати, отримують соціально-психологічну допомогу і розвантаження. Завдяки плідній співпраці Ради оборони міста та міської влади із партнерами, малеча навіть у такий важкий час продовжує отримувати якісну освіту. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
До Кривого Рогу завітав Пітер Ербен, головний радник Міжнародної фундації виборчих систем, організації, яка багато років працює над зміцненням демократії та прозорості виборчих процесів по всьому світу. Під час свого візиту він ознайомився з діяльністю міських організацій, зокрема хабом «Народний дім», який став важливим пунктом підтримки для переселенців. Як проходить співпраця між Кривим Рогом та IFES та які нові ініціативи чекають на місто, дивіться в сюжеті Маргарити Назаренко.
Розбудова демократії та допомога переселенцям. До Кривого Рогу завітав головний радник Міжнародної фундації виборчих систем IFES Пітер Ербен. Організація IFES активно підтримує розвиток демократії, забезпечення прозорих виборчих процесів та розбудову політичної етики в усьому світі. Україна є однією з країн, де фундація реалізовує свої ключові ініціативи. У Кривому Розі з IFES співпрацюють вже понад 5 років. Під час візиту Пітер Ербен відвідав хаб «Народний дім», штаб прийому переселенців у Кривому Розі. Тут щодня отримують допомогу сотні людей, які були змушені покинути свої домівки через війну. У хабі працюють фахівці, які допомагають переселенцям з правовими питаннями, отриманням гуманітарної допомоги, медичними послугами, а також реєстрацією для подальшої підтримки.
Пітер був у захваті від тієї роботи, яка проводиться з переселенцями в Кривому Розі. Про наш хаб «Народний дім», штаб прийому переселенців. Ну, навіть до таких, що як розвішено одяг, як стоїть взуття, як працює медкабінет, як працює правова допомога, як реєстрація проходить. Ну, це він був у великому захваті.
Одним з ключових напрямків співпраці стало впровадження нових ініціатив для підтримки переселенців під час війни. Зокрема, у місті вже були впроваджені спільні проєкти. Один з них – переселенці-виборці, мета якого – надати ВПО право голосу на виборах. А також нещодавно закінчився пілотний проєкт «Оцінка потреб переселенців». Завдяки таким проєктам вдається не лише допомогти людям у складних обставинах, а й зміцнити довіру до демократичних процесів в Україні.
Протягом багатьох років IFES бореться за права внутрішньо переміщених осіб в Україні. Перш за все, надзвичайно важливим є те, що основні потреби внутрішньо переміщених осіб були забезпечені, коли вони тікають від війни. Ми співпрацюємо з егідою центром, зокрема, працюємо над тим, щоб забезпечити право ВПО голосувати, а також презентувати свою кандидатуру на виборах.
Зокрема, під час візиту обговорили не лише досягнення, а й плани на майбутнє. Незважаючи на виклики війни, Кривий Ріг та IFES продовжуватимуть співпрацювати. Особливу увагу приділяють інтеграції демократичних стандартів і створенню нових ініціатив, спрямованих на підтримку переселенців.
Наше місто відвідав Пітер Ербен, це голова впливової міжнародної організації IFES Україна, яка займається питаннями інтеграції переселенців. Мені дуже приємно, що він високо оцінив інтеграцію переселенців в нашому місті. І це результат наполегливої плідної праці, починаючи з 2014 року і міської влади, і Ради оборони міста, яка спрямовує діяльність з переселенцями на те, щоб якомога швидше, якомога тісніше була інтеграція тих людей, які обрали наше місто в якості свого тимчасового постійного житла.
Спільна робота Кривого Рогу з IFES демонструє, що навіть у часи війни можливі проєкти, які об'єднують громади, допомагають людям і створюють фундамент для демократичного майбутнього України. Пітер Ербен наголосив, що досвід Кривого Рогу стане прикладом для інших міст країни. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.
Поживний вітамінізований корм, а також товари для догляду за тваринами. В міському осередку Товариства Червоного Хреста України нові криворіжці з числа вимушених переселенців, починаючи з 2 грудня, мають змогу отримати допомогу на своїх хатніх улюбленців для котів та собак. Вимоги для отримання демократичні, попередній запис не потрібен. Що видають, як отримати, де та коли, дивіться в наступному сюжеті.
Пакунки корму по 3 кілограми, наповнювач для туалету в 5 кілограмів, лотки та переноски для хвостатих. З 2 грудня в міському осередку Товариства Червоного Хреста України здійснюватимуть додаткову видачу кормів для котів та собак, а також супутні товари для догляду за домашніми улюбленцями ВПО.
Криворізька міська організація Товариства Червоного Хреста завдяки Національному комітету прийняла участь у програмі «Підтримка тваринкам». Криворізька організація отримала корма для котиків, для собачок. Також ми отримали лоточки Наповнювач і переноски і для котиків, і для малих порід собачок.
Звернутися за отриманням допомоги можуть всі нові криворіжці з числа ВПО. Для цього люди мають надати довідку про реєстрацію свого статусу в Кривому Розі, ідентифікаційний код, паспорт на тварину за наявності. Якщо останнього немає, то показати фотографію чотирилапого улюбленця, для якого є потреба взяти корм та супутні товари. На відміну від минулих акцій, звернутися до волонтерів Товариства Червоного Хреста України можуть всі бажаючі, незалежно від дати прибуття та реєстрації в Кривому Розі.
Уже отримало дуже багато людей, люди дуже задоволені, тваринки, я думаю, ще щасливіші. Тому я думаю, що ми забезпечимо на якийсь певний час їжею тваринок. Це без різниці, це нова програма, тому хто отримував в прошлому році, це була друга програма, а по цій можуть усі.
Отримати харчі та товари для хатніх улюбленців можна з понеділка по четвер з 9:30 до 14:00. Крім того, принагідно візитери можуть отримати для своїх потреб натуральний борщовий набір, а саме капусту, буряк, моркву та цибулю. Овочі безкоштовно надали фермери Криворіжжя, які в цей складний для країни час хочуть дієво підтримати нових криворіжців з числа вимушених переселенців. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
На цьому все. З вами була Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.